Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте ми з вами пригадаємо геометричні фігури, які ми з вами вже знаємо. А ви послухайте і подивіться, про яку саме геометричну фігуру я вам розповідаю. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, а тому ми його кругом називаємо. Молодці малята. Наступне. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Правильно. Далі. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, правильно, дітки, це квадрат. Дітки, а зараз я вам пропоную відправитися до лісу. Але нам треба обрати, по якій саме доріжці ми з вами підемо. Зверніть увагу, у нас є з вами чотири різні доріжки. Подивіться, будь ласка, на першу доріжку. Яка вона у нас? Широка, довга. Правильно. Наступна, яка у нас доріжка? Широка, коротка. Молодці. Третя, яка в нас доріжка? Вузька, коротка. І остання доріжка у нас довга та вузька. Дітки, давайте з вами порівняємо, чи правильно ми назвали, які ж це доріжки. Для того, щоб порівняти їх за довжиною, ми кладемо їх поруч одна до одної. Подивіться, бачите, ми правильно сказали, що перша доріжка в нас довга, а друга коротка. Так, а тепер давайте інші порівняємо. Прикладаємо їх поруч один з одною. І зверніть увагу. Коротка та довга. А як же ж перевірити, чи за шириною ми правильно з вами назвали? Накладаємо одну доріжку на іншу. Ось так. Подивіться, скільки ще залишилось місця на першій доріжці. І так само можемо покласти іншу. Подивіться, бачите? Ці доріжки в нас вузькі, а ці широкі. Дітки, пропоную вам піти разом зі мною до лісу по довгій, широкій доріжці. Відправляємось у подорож.
Дітки, ось ми з вами і опинилися на чудовій галявині. Зверніть увагу, які тут чудові різнокольорові квітки. Скажіть, будь ласка, а пелюсточки у квітки на що схожі? Так, правильно, на геометричні фігури. А на які саме? Так, правильно, трикутник і квадрат. А серединка у квітки на яку фігуру схожа? Так, це круг. Дітки, подивіться уважно. У кожної квіточки не вистачає пелюсточки. Мабуть, подув сильний вітер і розкидав їх. Дітки, давайте ми з вами доберемо відповідні пелюстки до кожної квіточки. Ось подивіться, я знайшла потрібні нам пелюсточки, але нам же ж треба підібрати їх правильно до кожної квіточки. Дивіться, ось квадрат і ось квадрат. А який же нам підходить до великої квіточки? Великий квадрат чи маленький? Так, правильно, для великої квіточки нам потрібен великий квадрат. А маленький квадрат? Так, для маленької квіточки. І в нас залишилися ще трикутнички. Давайте їх порівняємо. Беремо великий і на нього накладаємо маленький. Правильно? Великий трикутник кладемо до великої квітки, а маленький до маленької квітки. Подивіться, будь ласка, яка у нас чудова незвичайна галявина з квітами з геометричних фігур. Молодці, малята, ви чудово впорались із завданням. Сьогодні на занятті ми з вами пригадали геометричні фігури, які ми з вами вже знаємо. Це круг, квадрат та трикутник. А також пригадали, як саме можна порівняти предмети за довжиною та шириною. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!